Позитивні емоції все частіше сьогодні стають нашим рятівником. Відволіктися від буденності, відчувати щастя від свободи польоту. Засновники Aerodium Kyiv кажуть, саме з цими думками зводили найвищу аеротрубу України, яка нещодавно запрацювала в столичному Т Р Ц Respublika Park.
В аеротрубі можуть літати люди будь-якого віку, починаючи з чотирьох років, звичайно, під наглядом інструктора. Політ в аеротрубі – це не просто розвага, це можливість зняти стрес, заспокоїти свій розум та навчитися вправлятися з такою цікавою стихією, як вітер. Про нашу аеротрубу знають по всьому світу, тож наша головна місія – це показати всьому світу, що Україна жива, Україна бореться та обов'язково переможе.
Після такого польоту люди захоплені.
Всі думки зникають, і ти забуваєш, хто ти, де ти, що там було, в який день. Це дуже класно.
Засновники кажуть, щасливі бути причетними до створення позитивних емоцій, які зараз так необхідні дорослим та дітям.